Воїни-гвардійці постійно залучаються до участі в різноманітних міжнародних програмах. І важливим етапом став <coughs> такої участі стануть масштабні міжнародні навчання за участю інструкторів Сполучених Штатів Америки, які розпочнуться в квітні на Яворівському полігоні. Не уявляєте собі, наскільки важливі для нас ці навчання. Це означає інтеграція в найбільшу оборонну структуру світу. Ви знаєте, що цьому передувала кропітка робота. Дуже непросто було переконати, що саме на українській землі найкращі світові фахівці мають навчати вас, найкращих в світі воїнів. Сто відсотків офіцерів-викладачів академії брали участь в антитерористичній операції, набули безцінного досвіду, не посрамили високе звання гвардійця.